З першого поверху доносилися крики, обривки пісень та жіночий сміх. Офіцерська забава була у розпалі. А в кімнаті наверху молодий військовий не відривався дивитися на хмаринки, що пропливали повз і були зафарбовані сонцем, що заходило. На столі були розкладені листи гербарію та книги про ботаніку. Юного офіцера, майбутнього творця першої цілісної еволюційної теорії, звали Жан Батист Ламарк. Жан Батист П'єр Антуан де Моне Шевальє де Ламарк був одинадцятою дитиною в родині збіднілого дворянина. Підкорившись волі батька та обставинам, він вчився в Ам'єнській єзуїтській школі та заздрив старшим братам-офіцерам. Жан захоплювався їхньою формою та мріяв про битви. Коли його батько помер, підліток одразу ж втік зі школи та відправився на війну з Німеччиною. Під час одного з боїв загинули всі офіцери його гренадерського загону. шістнадцятирічний Жан Батист зміг зібрати розгублених солдатів та повести їх у бій. За сміливість Ламарка зробили офіцером, але, враховуючи юний вік героя, перевели на безпечну гарнізонну службу. Після закінчення Семирічної війни полк, в якому служив Ламарк, був розквартирований в Провансі. Від безділля Жан Батист почав збирати рослини та захопився ботанікою. А оскільки він ігнорував офіцерські забави, його стосунки із товаришами по службі зіпсувалися. Браві вояки вважали Ламарка ненормальним та прозивали аптекарем. Зрештою, Жан Батист подав у відставку і переїхав до Парижа. Мізерної військової пенсії Ламарку ледь вистачало для існування. Він спробував працювати у банкірській конторі, але цифри викликали у нього потужну відразу. Згодом він вирішив зайнятися медициною, але анатомія його мало цікавила. Він більш охоче слухав лекції з ботаніки. З натураліста-аматора Ламарк перетворився на ботаніка-професіонала.
Жан Батист знав кожну травинку навколо Парижа і склав описи диких рослин Франції. Він запропонував оригінальний та простий метод визначення рослин. На питання у визначнику потрібно було дати відповідь так або ні, і в залежності від відповіді перейти до наступного пункту. І так доти, доки наукова назва рослини не була визначена. За цим принципом Ламарка складені і сучасні визначники рослин. У вісімнадцятому столітті із легкої руки Жана Жака Руссо у вищому світі існувала мода на ботаніку. Тритомник Ламарка «Флора Франції» видали за казенний рахунок, і весь наклад розійшовся за один день. Автор став знаменитим і отримав посаду в Академії наук, почесну, але таку, що не приносила ніякого доходу. За дорученням Королівського ботанічного саду Ламарк побував у ботанічних садах Європи, придбав експонати для наукових колекцій та склав ботанічний словник. Але раптово життя вченого різко змінилося. Почалася Велика Французька революція. Постановою конвенту в тисяча сімсот дев'яносто третьому році Королівський ботанічний сад був перетворений на музей природничої історії. І п'ятдесятирічному видатному ботаніку нова влада запропонувала кафедру комах та червів. Усього за рік Ламарк, прославлений ботанік, перекваліфікувався на неперевершеного зоолога та поділив усіх тварин на землі на хребетних і безхребетних. Протягом десяти років Ламарк систематизував та узагальнив наукові дані про царства тварин та рослин. У тисяча вісімсот дев'ятому році у книзі «Філософія зоології» вчений вперше викликав цілісну історію еволюції живого на землі. За гіпотезою Ламарка, живі організми можуть самозароджуватися із неживої матерії та розвиватися від найпростіших форм до найвищих. Наприклад, чому у жирафи довга шия? Вчений гадав, що жирафи були змушені витягати шию, щоби діставати до убогої зелені, що росла на верхніх гілках дерев. Ті, у кого шиї були довшими, виживали та передавали цю властивість нащадкам. Вчений світ неоднозначно поставився до цієї теорії. Одні не зрозуміли та лишили без уваги. Інші також не зрозуміли, але посміялися над Ламарком. Написані ним в останні роки життя сім томів природничої історії безхребетних вже мало кого цікавили.
В старості Ламарк осліп і міг тільки надиктовувати доньці свої праці. Він помер у бідності та забутті. Лише кілька десятиліть по тому, коли Чарльз Дарвін опублікував свою теорію походження видів, світ пригадав про еволюційну теорію Ламарка. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році на честь сторічного ювілею виходу у світ філософії зоології в Парижі був урочисто відкритий пам'ятник вченому. На барельєфі викарбовано слова доньки Жана Батиста Ламарка. «Потомство буде захоплюватися вами, батьку.